Мої малята! Сьогодні на нас чекають маленькі пригоди і знайомства. Давайте почнемо. А хто тут у нас на малюнку? Їжачок та лисичка. Ой, дивіться, до нас приєдналась ще білочка. А що це в неї? Білочка принесла лист запрошення. Хлопчик на ім'я Миколка хоче запросити їх до себе в гості. Але наші звірятка бояться самі йти через ліс, тому їм допоможемо. Так, малята? Друзі вирушили в дорогу до Миколки. Ось що трапилось з ними. Вони побачили річку. Через річку були два мости – темно-коричневий та світло-коричневий. Їжачок запропонував лисичці перейти по темному містку поруч з ним. Але вони не змогли поміститися разом на містку. Тоді лисичка запропонувала перейти річку по світлому містку. І друзі успішно дісталися до іншого берега. Як ви думаєте, чому друзі не помістились на темному містку? Так, тому що темний місток вузенький. А чому вони змогли пройти по світлому мосту? Так, тому що він широкий. Давайте порівняємо мости. Для цього накладемо на них стрічки шириною цих мостів. А далі ці стрічки накладемо одну на іншу. Подивіться, якого кольору вузька стрічка? Синя. А яка стрічка широка? Вірно, зелена. Молодці, малята. Дійшли наші звірята до хатинок, але вони розгубилися, тому що хатинки однакові. Але подивіться уважно, що в них різне? Правильно, двері. У листі від Миколки було сказано, що його дім з широкими дверима. Дітки, скажіть, якого кольору широкі двері?
Коричневі. Молодці. Ось їжачок та лисичка вирішили подарувати Миколі вазу з квітами. Довго думаючи, яку вазу обрати, вони вибрали синю вазу з квітами. Малята, підскажіть, синя ваза широка чи вузька? Вузька, правильно. Миколка запропонував гостям скласти свої речі у широку шафу. Підскажіть їжачку та лисичці, якого кольору широка шафа? Зелена, вірно. А тепер всі разом можуть сісти і відпочити. Але Миколка не знає, на якому дивані вони всі помістяться – на синьому чи червоному. Який з них вузький, який широкий? Так, вони помістяться на синьому дивані. Молодці розумнички! Тепер наші друзі можуть відпочивати. І вони нам дякують за допомогу і кажуть до нових зустрічей.